Ось повертаєшся з відпустки, так? А там засипано імейлами, чати котяться, шеф каже, там кричить терміново, терміново. І відчуття, ніби тебе накриває хвилею. Ну, знаєш, ти ще вчора на пляжі був, а сьогодні ні. І оця тривога, вона ж не просто ой, як неприємно, вона ж фізично. Ось груди стискає, руки тремтять, думки скачуть. І ти думаєш, все ж нормально. Та ні, чорт забирай, ненормально. Дивись, я за своїх п'ять років роботи з тривогою зрозумів, головне не позитивні мантри, типу усе добре, усе буде добре. Тут справа в тілі. Якщо тіло в паніці, розум не заспокоїш. Тому в моєму міні-курсі ми реально працюємо не тільки з думками, а й з тілом. Ось що ти отримаєш. Техніка, де тіло вмикає спокій, навіть коли розум не вірить. Як зупинити цю дурацьку спіраль думок до панічної атаки? Як твій шлунок, серце, мозок пов'язані з тривогою? І що робити вже зараз, щоб знизити тривогу, поки вона не переросла в щось хронічне? Це не сто-п'ятсот складних методів. Там шість уроків. Простих, без води. І це не мотивація, це фізіологія. І знаєш що? Це працює вже з першого дня. Тому якщо ти втомився або втомилась від цього всього, переходь по посиланню. Там разом створимо твій антитривожний план.